У людини можна відібрати все, крім одного – останньої волі людини вибирати власне ставлення до будь-яких обставин, вибирати власний шлях, писав відомий австрійський психолог Віктор Франкл в одній із своїх праць. У часи Другої світової війни він вибрав свій шлях, побачивши сенс у тому, щоб утримувати людей над прірвою, захищати розум від божевілля та надавати сенс життю, родині і іншим в'язням концентраційного табору Терезінштадт. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року колектив Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну обрав свій шлях – прийняти виклики та забезпечити можливості здобуття якісної освіти в умовах воєнного стану. Нашими ключовими пріоритетами є організація безпечного, комфортного та мотивуючого освітнього простору, розвиток цифрової екосистеми, розвиток талантів та здібностей, національно-патріотичне виховання, волонтерство, сучасний контент та інноваційні технології, сприяння формуванню індивідуальної освітньої траєкторії, професійний розвиток та самовдосконалення. Важливою умовою формування освітнього простору коледжу є забезпечення безпечних і нешкідливих умов навчання і праці та проживання у гуртожитку, максимальна наближеність освітнього процесу до умов професійної діяльності, багатофункціональність, гнучкість та мобільність, вікова відповідність, практичність та ергономічність, соціалізація та співпраця. У коледжі створено єдину освітню екосистему, яка забезпечує постійний доступ до якісного цифрового контенту здобувачам освіти та педагогічним працівникам, сприяє розвитку і опануванню цифрових компетентностей, широкому впровадженню інноваційних практик викладання та навчання. Наявна сучасна, надійна, безпечна інфраструктура та обладнання. Робочі місця педагогів забезпечені усіма засобами для проведення дистанційного навчання: веб-камери, навушники з мікрофоном, колонки. Коледж має безлімітне під'єднання до мережі інтернет, а локальна мережа закладу забезпечує доступ до неї всіх здобувачів освіти, працівників коледжу та мешканців гуртожитку.
Електронна бібліотека постійно поповнюється сучасними цифровими освітніми ресурсами, відеоматеріалами, інтерактивними посібниками, засобами для онлайн-тестування, контролю знань та аналітики. З метою допомоги здобувачам освіти у професійному становленні та наданні знань та навичок, які допоможуть їм стати конкурентоспроможними та успішними фахівцями у своїй галузі, у коледжі створено Центр кар'єри. Діяльність центру спрямована на популяризацію фахової передвищої та професійної професійно-технічної освіти, активізацію власних зусиль молоді щодо вирішення проблем зайнятості, формування активної життєвої позиції, сприяння розвитку підприємницької ініціативи, розширення спектру методів пошуку роботи та підвищення конкурентоспроможності випускників на ринку праці, їх працевлаштування, відстеження трудового шляху та кар'єрного зростання. Коледж несе особливу відповідальність за завтрашній день вільної, незалежної України. Саме тому пріоритетним у виховній системі кожного освітнього закладу є національно-патріотичне виховання підростаючого покоління. В нашому коледжі створена комплексна система розвитку національно-патріотичного виховання. Це і реалізація довготривалого всеукраїнського проєкту «Місце шани та пам'яті», присвяченого захисникам та захисницям України, започаткування відеочеленджів серед молоді «Україна до перемоги», «Хвилина мовчання», «Інтернет запобігання пропаганди», відкриті виховні години до пам'ятних дат, участь у інформаційно-просвітницьких заходах «Національна ідентичність», популяризація кращих здобутків національної і духовної спадщини в навчанні, позакласній роботі, а саме в гуртках і студіях, зустріч з відомими вченими, державними і громадськими діячами, представниками культури і мистецтва, ветеранами війни, участь у різних конкурсах національно-патріотичного характеру. Ведеться ґрунтовна робота щодо сприяння та забезпечення розвитку обдарованих здобувачів освіти, проєктування особистісно-розвивального середовища талановитої молоді, а саме засідання поетичної студії «Етюд», поліграфічної студії «Платформа», театру моди та зачіски «Діамодус», гуртка «Економіка для небайдужих», художньої студії «Штрих» та ансамблю «Барабанщиць».
Під керівництвом досвідчених педагогів організовано активну участь здобувачів освіти у масових заходах та конкурсах фахової майстерності міжнародного, всеукраїнського та регіонального рівня, а саме міжнародному конкурсі «Голлівудська алея», міжнародному студентському фотоконкурсі «Гаряча крига», міжнародному конкурсі з інформатики та комп'ютерного мислення «Бебрас», міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцка, міжнародному фестивалі мистецтв «Лютий фест», всеукраїнському конкурсі юнацької творчості, присвяченому пам'яті Марії Приймаченка «Чарівний світ українського мистецтва», всеукраїнському конкурсі екологічних проєктів, всеукраїнському конкурсі образотворчого та сучасного мистецтва, всеукраїнській інтернет-олімпіаді з інформатики, міському конкурсі виставці «Краса руками молодих». З вірою в З С У ми наближаємо нашу перемогу. Здружена робота колективу Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну, наших сімей, багатьох здобувачів освіти та випускників коледжу з перших днів війни була спрямована на плетіння маскувальних сіток, кроїння та пошиття бронежилетів, сумок-рюкзаків, підсумків, плащ-накидок, подушок, спальних мішків. Благодійні ярмарки – це звично для нас, бо в мирний час продукція, виготовлена як здобувачами, так і педагогами, завжди була популярною. А це буклети, календарі, пакети, чашки, швейна продукція, гердани. Цю традицію продовжуємо і зараз, а виручені кошти для наближення найщасливішого моменту перемоги. З жовтня до грудня дві тисячі двадцять другого року всі учасники освітнього процесу брали участь в обласному пошуковому проєкті «Наближаємо перемогу разом. Українська символіка у виробах для потреб З С У», ідея якого полягала у пропагуванні українських символів через їх втілення у виробах здобувачів професійної освіти для потреб Збройних сил України. Також колективом коледжу перераховано одноденний заробіток на автопроект «Операція Реанімація». Професійний розвиток педагогічних працівників коледжу реалізований шляхом безперервного процесу набуття нових та вдосконалення раніше набутих професійних та загальних компетентностей, необхідних для професійної діяльності, постійної самоосвіти та інших видів і форм професійного зростання. Важливим є формування продуктивного простору професійної взаємодії для підвищення рівня педагогічної майстерності, організація педагогічної діяльності та навчання здобувачів освіти на засадах академічної доброчесності, сприяння підвищенню рівня інноваційної та публікаційної активності. У січні дві тисячі двадцять третього року у Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну відбувся методичний марафон, на якому були презентовані інноваційні заняття, виховні заходи, засідання творчих груп, семінари тощо. Організовано низку майстер-класів та вебінарів, лекторій «Мода дві тисячі двадцять три», воркшоп «Мейк-ап – одна із складових для створення образу», тренінг «Технології ку ар-кодування», майстер-клас «Виготовлення худі за годину», воркшоп «Соціальна інженерія в кіберпросторі». Зосереджено увагу на публікаційній активності педагогічних працівників коледжу та презентації власних здобутків у періодичних та інших наукових та методичних виданнях. Для організаційного та методичного супроводу педагогічних працівників, призначених на посаду вперше, та малодосвідчених педагогів у провадженні ними педагогічної діяльності та набутті вдосконаленні фахової майстерності, створено студію педагогічної фасилітації «Дороговказ майстерності». Здоров'я – найголовніша цінність нашого життя, а заняття спортом сприяє розвитку фізичних, морально-вольових та інтелектуальних здібностей. Проте в нинішніх реаліях широкомасштабної війни в Україні спортивне життя потребує нових підходів. Це і челенджі з популяризації здорового способу життя, і руханки під час онлайн-занять, і позааудиторна робота. Так, у коледжі працюють спортивні секції, волейбол, настільний теніс, баскетбол та проводяться змагання з легкоатлетичного кросу, настільного тенісу, підтягування на перекладині, волейболу та змагання з шахів. Але найбільш вагомим і цінним показником якості освітньої діяльності коледжу є потужні випуски здобувачів освіти, громадян-патріотів, громадян-лідерів, справжніх, компетентних, конкурентоспроможних фахівців своєї справи, які відбулися тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року та двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Віримо, що міцні знання дозволять нашим випускникам опанувати не одну життєву і професійну висоту. Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну впевнено тримає освітянський стрій.